О всесвятий світильнику, й угоднику Христовий, преславний мученику, страстотерпцю непереможний, воїне преславний, вірний слуго всемогутнього Царя, відважний послідовнику страстей Господа нашого Ісуса Христа, в ребра пробитий, ради нас, пробитого на дереві хреснім Спасителя, що не пожалів крові своєї за спасіння нас, грішних. Усердно молимося, усердний заступнику в бідах, скорий помічнику в напастях цього життя нашого. Дай нам звільнитися від наглої смерті, ублагай Творця і Спасителя нашого, Ісуса Христа, щоб ані мором, ані голодом не вмирали слуги Його, але збережи їх молитвами Твоїми, заступи і збережи покровительством Твоїм від всякого зла. Ще усердно молимося Тобі, мученику великий, святий Димитріє, вислухай нас, що молимося Тобі, будь біля нас в годину смерті нашої, визволи нас від влади Злого Духа, поможи нам, окаянним, в час відходу душі нашої, і хрестом в руках Твоїх прожени всіх ворогів, що будуть тоді боротися з нами, щоб не попали душі наші в наругу на посміховисько і потіху злим духам, що сподіваються взяти і поглинути нас в безодню і пітьму пекельну. Але у світлості Твоїй, воїне Христовий, великий Димитріє, мироточивий, і хоронителю мій, ангеле, піднесіть нас туди, де спочивають херувими, серафими і всі угодники Божі, щоб з ними і ми, недостойні, прославляли Трійцю одноістотну, Отця і Сина, і Святого Духа, і Твоє милостиве заступництво на віки вічні. Амінь.